Привіт! Я намагалась записати цей шматочок для відео з першого разу, але записую другий дубль, тому що перший мені не дуже подобається. І так, сьогодні а, знову влог на моєму мега-супер класному, чудовому каналі. Насправді, мені здається, кожен раз, коли мені немає що знімати, або просто немає ідей, я знімаю влог, і потім така: влог, новий формат, <laughs> усім привіт! Сьогодні я вкотре вирішила придумати собі виправдання і зняти американський формат, а, який називається Life Updates, типу оновлення життя, новини життя. А, цілком можливо, що зараз я можу говорити якусь біліберду, тому що я знімаю це відео зранку, і ви розумієте, що мозги, мізки трошечки отак от підключаються, тому, власне, влог про моє життя, про мої життєві оновлення. Насправді почалось літо вже як півмісяця тому, і я ще не зняла жодного відео за літо. Але менше з тим, я сьогодні хочу провести день разом з вами. Вами. І я бажаю вам гарного перегляду. Не знаю, що казати ще. А, просто проведіть цей час класно. Сподіваюсь, вам сподобається. Можете написати, як завжди, фідбек в коменти, і я буду вам дуже вдячна. Тому так, все, бажаю гарного перегляду, пишіть фідбек і погнали. Ну, коли додивитесь, напишіть фідбек, тому що це буде лицемірство, якщо ви напишете, а напишете, якщо ви напишете: "О, а, боже, як класно! Який класний влог", а ви подивились тільки дві секунди. Угу, дякую. Все, а, починаємо цей а, день, влог, ранок, неділю. Погнали. Насправді я прям майже одразу хочу поділитись однією класною штукою, яку я знайшла буквально декілька днів тому, і мені здається, завдяки якій я зараз знімаю це відео, а саме про фільм, який дуже-дуже неймовірно супер класний, і який я вам дуже раджу подивитись, а саме він називається Стац чи Штац. Не знаю, як правильно, десь тут буде його обкладинка і назва. Насправді це документальний фільм від Netflix про одного психотерапевта, не про Спартака Суботу, а про психотерапевта, який На власному прикладі, на власних якихось роздумах показує різні проблеми життя і таке інше. Коротше, не буду спойлерити, мені дуже сподобався цей фільм, і я дійсно раджу вам подивитись його, якщо у вас є якісь, я не знаю, проблеми в житті або ще щось. Та й в цілому, мені здається, це супер прям класний і корисний інструмент для вашого життя, тому welcome, дивіться і можете написати свій відгук, якщо подивитесь, як вам. Писала тільки що відео, і це потрапить в відео, тому, коротше, я дуже щаслива, тому що я намагаюсь зараз записувати все більш-менш з першого дублю і не прям супер паритись над тим, наскільки ідеально це вийде, аби... Ну, це важко, це не так легко, як на словах, тому все, коротше, я рада. Просто, щоб це увійшло у влог, і щоб ви знали, що це важливо для мене. От, все. Кажучи про цей влог, він виходить, знову ж таки, доволі а, таким, я не знаю, не супер насиченим, але мені хочеться зробити його... Але, але, але мені хочеться зробити його таким супер легким, аби вам було приємно його дивитись, тому а, я все ще думаю над тим, аби знімати його і завтра. Показую лайк. А, аби знімати його і завтра, і потім опублікувати, і буде все дуже цікаво. Але побачимо, можливо, я закінчу сьогодні. А ще я постійно пальцями щось жестикулюю в відео. Я знаю, що так роблять психопати. Так сказав Спартак Субота. А ми йому не довіряємо, так що все. Отже так, я сподіваюся, це ще не кінець, і я ще щось знімлю. Тому що мені особисто хочеться це зробити. От, все, погнали.
Отже, так, напевно, я буду завершувати цей влог. Насправді, мені здається, з цим відео дуже багато що змінилось. Я дійсно намагалась робити все те, як відчуваю. Цього разу я дійсно менше парилась з приводу ідеальної картинки і якихось класних тез або слів, які я скажу у відео. Тому я сподіваюся, вам сподобалось. Можливо, було трохи душно, можливо, ні. Можете написати усе, що ви думаєте про цей влог, про це відео в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати. І так, я бажаю вам гарного дня, вечору, ранку. І я сподіваюся, що ми побачимось з вами вже зовсім скоро. Чекаю на ваш фідбек. І все, бувайте! І наше легендарне далі буде.